Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створювати фонове зображення за допомогою Pixel Art, як працювати з шарами і розглянемо правила повітряної перспективи для того, щоб це зображення виглядало більш, ну, скажімо так, відповідно тому, як воно відбувається в реальному житті. Ну, давайте почнемо з того, що поговоримо про основні елементи, з яких складається фон. Фон, як правило, складається з декількох шарів. Перший шар фону – це, як правило, тло, так, тобто якесь там небо. А інші елементи, відповідно, в свою чергу, вони дозволяють нам відображати компоненти нашого самого малюнку. Ну, нехай давайте ми спробуємо з вами створити фонове зображення лісу. Так. І для того, щоб створити цей елемент, нам потрібно скористатися градієнтами, скористатися інструментами для малювання і скористатися елементами правил повітряної перспективи, яке говорить про те, що відповідні об'єкти, які в нас знаходяться ближче до нас, як до глядача, тим, відповідно, вони є такими більш темними і неяскравими, так? Тобто якісь елементи, які ми там промалюємо. А, а ті, що далеко, вони навпаки наближаються до кольору неба і стають такими більш блідими і розмитими. З чого почнемо? Так? Ну, спочатку давайте розглянемо декілька додаткових інструментів, які ми можемо використовувати. Раніше ми в Pixel Art використовували здебільшого олівець, але також ми можемо використовувати такий інструмент, як лінія. Так, ним зручно там будувати якісь елементи, так, лінійні. Плюс інструмент лінія, якщо там ми зажмемо клавішу Shift, вона дозволяє в нас малювати абсолютно рівні лінії. Так. Також зручними інструментами, які можна використовувати в Pixel Art, це є прямокутник з використанням клавіші Shift, це в нас буде відповідний квадрат. Так. Також є в нас коло інструмент. Знову ж таки, якщо ми зажимаємо клавішу Shift, в свою чергу ми можемо створювати замість овала відповідне коло. Так, це якщо би нам потрібно було якісь додаткові елементи для нашого фону робити. Тепер давайте безпосередньо поговоримо про те, як працювати з нашим зображенням. Ну, по-перше, у нас має бути якийсь фоновий малюнок. Давайте замалюємо його блакитним кольором. Це буде в нас там наше небо.
Якийсь ось такий світло-блакитний колір, його повністю залиємо і, в принципі, фоновий елемент у нас є. Далі створимо ліс у вигляді гір. Для цього нам потрібно буде створити новий шар. Вибираємо ось цю кнопку, яка називається Add Layer. І на цьому шарі ми з вами промалюємо перший шар нашого лісу. Як ми говорили, за правилом повітряної перспективи, цей перший шар має в нас бути максимально, максимально темним, так, і контури його мають, ну, бути, скажімо так, максимально чіткими. Давайте я за допомогою, так, перепрошую. Е, так, це я заливкою зробив. Вибираємо інструмент пензель, можна лінію, і попробуємо промалювати цей шар. Ось якось так в мене буде йти там, наприклад, гора. От, і тут воно якось ось таким чином. Е, промалювали. Далі за допомогою заливки я можу цей компонент знизу залити, щоб у нас він був відтінений. І, в принципі, перший шар в нас є, але, як правило, за правилом повітряної перспективи, елементи, які знаходяться нижче, вони повинні бути більш темнішими. Тому я дуже легко можу скористатися інструментом градієнт, який в нас буде працювати з першим нашим шаром. Зроблю ще темніший колір, так, якийсь ось такий. Далі подивіться, будь ласка, налаштування градієнту. Тобто, якщо я буду ось тако тягнути, в мене воно вже, в принципі, буде малюватись, але бачите, воно в мене не, цей градієнт створюється не для е, конкретної гори, так, замальованої, а безпосередньо для всього малюнку. Ну і це, в принципі, не дуже гарно буде. Е, тому, що нам треба в налаштуванні задати? В налаштуванні нам е, потрібно вказати, що в нас має бути він прив'язаний до певного заливку, Bucket Full. І тепер, коли я буду робити, бачите, воно буде застосовуватися тільки до нашого шару. Тому, відповідно, я тут знизу беру і таким чином протягую, щоб в нас був створений якийсь відповідний градієнт. Зверху гори можуть бути трошки світліші, чим у нас був колір. Так, так само вибираю і от, бачите, я собі його... Так, перепрошую, давайте ще раз. Спочатку темніший. Так, і тепер також світліший якийсь варіант. Так, секунду, це для гори, то мені треба ось так якось.
Є. І тут також можна дати. От, і в нас, в принципі, основний перший елемент гори в нас є готовий. З градієнтами, з переходами і так далі. А далі нам потрібно створити новий шар. Це в нас, відповідно, буде наступний рівень гір. Причому цей шар в нас має бути захований під нашим леєром один, тому ми його переміщаємо вниз. Вибираємо колір гір, який ми хочемо зробити. Нехай це будуть якісь, давайте до більш такі, до блакитного, якийсь ось такий колір. І собі також промальовуємо, як воно там у нас. А, так, тільки в мене градієнт тут є, а треба вибрати інструмент олівець. І собі промальовуємо, як би там ці гори мали би бути. От якийсь такий варіант. Так, і ось є. Далі, знову ж таки, користаємося інструментом заливкою. Є, ці гори вже є промальовані. Знову ж таки, вибираємо трошки темніший колір для того, щоб задати градієнт знизу. Вибираємо інструмент градієнту і собі тут підтягуємо от якось ось так. Так, щоб воно там у нас додавалося. І вверх даємо світліший колір ще. Так, встановлюємо градієнт для нашого вершечків гір. Так, і якось, ну, наприклад, якось так. А, і третій шар, який буде ще під цим знаходитися елементом. Так, гори тут мають бути ще, давайте більше до блакитного і ще такі більш світліші, так, щоб вони більше там зливалися з небом. А, і промальовуємо вже ці гори, вони найвищі в нас мають бути. Так, отут нехай буде така одна гора. От, якось ось так. Прекрасно. Далі інструмент заливки. Так, є. Переходимо до більш темного кольору. Так. І тут, щоб відтінити ці елементи, використовуємо інструмент градієнту. От десь звідси ми собі можемо так його протягнути. Далі зверху робимо ще світліший елемент. І так само вершечки гір собі ось тут формуємо. Перепрошую. От, якось таким чином. Є, в принципі, гори в нас є пробудовані. Далі залишається, я б все ж таки рекомендував скористатися інструментом, який в нас називається <clears throat> розмиття. Для того, щоб розмити контури, звичайно, можна тут його розміри трошки збільшити, зменшити. От, і е, ось тут він дозволяє нам ось ці контури, які в нас є, розмити. Типу, ці крайні пікселі, вони стають більш розмитими і робляться такими, е, скажімо, е, більш Можна навіть трошки збільшити. Е, от. Тобто якось більш такими, що більше зливаються з фінальним нашим результатом. Так. А, і, в принципі, наш фоновий елемент готовий. А, можна там ще скористатися інструментом коло, домалювати якісь там, наприклад, сонце, якщо воно в нас має бути, так, зажатою клавішою Shift. От, давайте воно так буде у нас за межами десь тут. От, інструментом заливки ми це сонце розмальовуємо. А, так, і там інші об'єкти ми можемо там бі-, створити ще один шар поверху. А, і за допомогою елемента білого кольору, абсолютно білого, а, так, а, от, створити якісь ще хмаринки. Так, то, що вони в мене перетинаються, не страшно, якщо я скористаюсь інструментом заливки, так, залию ось ці всі порожні елементи, в мене буде ось така сформована хмаринка. А, ну, знову ж таки, чим більше цих об'єктів у нас буде е, овальних сформовано, тим хмаринки будуть виглядати більш природніми. Знову ж таки, далі ми собі там заливаємо ці всі об'єкти. Е, знову ж таки, за допомогою градієнту ми можемо зробити хмари більш природніми. Е, так, наприклад, знизу зробити їх такими більш темними. Від блакитного кольору. От тут, наприклад, більш темний. Далі оце наш шар з хмаринками. Вибираємо е, інструмент градієнт і тут їх, от як би ми хотіли, щоб там у нас хмаринки були сформовані. Так, тільки тут трошки я. О, є. І, в принципі, маємо сформоване фонове зображення, яке ми в майбутній нашій грі Scratch можемо використати. Для цього, щоб використовувати в форматі нашого елементу Scratch, нам необхідно його експортувати. Тому нажимаємо Export Download, вибираємо, в якому форматі ми хочемо зберегти. В даному випадку ми вибираємо, що ми хочемо зберегти в форматі P N G, встановлюємо розміри, які там у нас мають бути більше там тисячі, і нажимаємо Download. Після цього це зображення в нас буде завантажене, і далі ми вже можемо його використовувати як фонове зображення для, скажімо так, нашої гри. Так, ну давайте ще дочекаємося, щоб воно в нас відкрилося. І, в принципі, на цьому можна вважати все.
Так. Є, ось, бачимо, відкрилося наше зображення, є наші гори, є різні варіанти ось цих ефектів переходу, на фінальних елементах варіанти розмиття, хмари і відповідні градієнти в форматі PixelArt. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу.